Безрукавки сорту extra, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перша в нас ось така безрукавочка оранжевого гарного кольору на ріст 164 см. Далі ось така довга безрукавочка в хакі кольору в розмірі XS. Далі ось така рожевого такого гарного кольору в розмірі М. Далі ось така чорна, звичайна базова жилетка в розмірі S. Далі ось така. Тут такі гарні жовті вставочки. А, вона йде двохстороння. Так, розмір не вказано. Приблизно LXL. Так, зараз, секунда. Далі у нас йде ось така тоненька безрукавочка в розмірі L. Дивіться, яка класна сіренька. Вона йде на хутрі в розмірі 44. Дуже гарна. Ось така біла. І з іншого боку синя. Вона також йде двохстороння. Дуже класна в розмірі XL. Далі ось така темно-бордового такого кольору в розмірі L. Далі ось така класна, синенька, звичайна така стьогана в розмірі L. Далі синенька, ось така. Тут пошита, щоб було гарно видно талію. XXL розмір. Далі ось така чорна, подовжена. Так, розмір не вказано, приблизно емочка. Далі, дивіться, яка класна. З капюшончиком. Капюшончик відстібається. Може бути звичайна, ось така, вона дуже класна. Від H&M на ріст 170 см. Приблизно есочка, емочка. Далі ось така, дивіться, яка гарна пудрового такого кольору з фіолетовим відтінком в розмірі L. Далі, дивіться, яка прикольна. Такий класний матеріал. Хоп. На осінь. Гарний осінній колір.
Так, витягла зразу дві. Ось така перша великого розміру XL. Може бути іще більша. Досить велика. Далі ось така. Тут якийсь, ага, BMW сервіс. <laughs> Якщо у вас BMW, ви мусите купити собі таку безрукавку. 52 розміру. Далі, ось така білесенька, дивіться, яка класна. Стан ідеальний, розмір 38-40, тобто емочка. Далі, ось така чорна, блискуча, в розмірі L. Червоненька. Так, показую. Ось така червона в розмірі L. Далі, дивіться, ось така темно-зеленого кольору. Як велюр, такий якийсь матеріал, але не велюр. Подібно до велюру. Далі ось така, дуже гарного блакитного кольору. Розмір не вказано, приблизно L. Далі ось така безрукавочка під горло йде, вона тоненька, ззаді затягується, має таку утяжечку. Так, розмір також L. Тут переважно великі безрукавки йдуть. Переважно розміру L. Ось, ще ось така чоловіча 52 розміру. Має багато кишень. Далі знову ось така. Теж багато кишеньок має. В розмірі L. Якщо у вас розмір L, вам вигідно дуже брати цей лотик. Дивіться, знову L попадається, тільки вже така укорочена. Так, я вам показала більшу половину наповнення цього лотика, ось скільки залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, звертайтесь до наших менеджерів на Viber.